Також голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук відвідала поранених бійців в одному із медичних закладів Косівщини. Як вони почуваються, а також чи отримують належне лікування, дивіться далі.
другого березня Віталій Демиденко отримав поранення у бою неподалік Бахмута. Йому пощастило, бо куля снайпера пройшла на виліт. Після цього лікувався у декількох закладах, аж поки не потрапив на Косівщину.
Перестав чути на ліве ухо і контузило трохи на голову.
Як ви сьогодні почуваєтесь?
От ви сьогодні дуже добре, дуже добре. Чекаю, завтра зроблять операцію і все буде добре.
Сам Віталій родом із Миколаївщини. До повномасштабного російського вторгнення працював будівельником. На фронт пішов у перші дні війни. Після одужання обіцяє повернутися до побратимів.
Коли вже в город е, ваш приходять, то там уже не зважаєш ні на що, а йдеш зразу, щоб понімаєш, що вдома сім'я є, або ти підеш захищати, або будеш сидіти вдома.
Завідувач хірургічним відділенням Ігор Хомин каже, Віталій народився у сорочці, адже вже двічі на передовій він ледь не загинув.
Снайперська куля прошила плече його товариша і від плеча його товариша прошила йому живіт. Надали йому там допомогу первинну. По етапу він був відправлений, як я казав, у військовий госпіталь. І зараз до нас перев'язки, ревізії рани. Ну, доліковуємо так, щоб він вже був на ногах. Перед цим в нього була ситуація, коли снайпер йому потрапив у каску. І каска зав'язана під, під шиєю, коли було поранення, сильно дістав травму шийного відділу хребта. Тому є ще, і крім цього, він і це ще лікує, і забій головного мозку, і так само травму хребта.
Впродовж минулого року, розповідає Ігор Хомин, тут пролікувалося більше трьохсот бійців зе ес у.
Зараз на даний час у нас в лікарні лікується шістнадцять військовослужбових, які направлені у нас поетапно з попередніх місць лікування. Якісь лікувались, надавалась допомога безпосередньо біля зони бойових дій, потім вони по етапу йдуть у військовий госпіталь Івано-Франківська і до нас слідуючим етапом на реабілітацію, доліковування, якщо потрібно.
Голова обласної військової адміністрації поспілкувалася з бійцями, передала для них смаколики та переконалася, що їм надається фахова допомога.
Настрій всіх дуже бойовий, дуже позитивний. Лікарі максимально вкладаються, щоб полікувати якнайкраще хлопців, щоб вони були якнайшвидше здорові. І я бачу такий в них гарний настрій, що вони якомога швидше хочуть встати з лікарняного ліжка, йти на передові позиції, щоб захищати нашу державу. Звісно, ще деякі з них є досить хворі, тому потрібно ще лікуватися. Деяким хлопцям потрібна реабілітація, але хлопці забезпечені всім, як медикаментами, так і якісними медичними послугами.
Також поранених військових відвідала нардепка Олена Вінтоняк.
Декілька місяців тому ми змогли залучити величезну партію допомоги, а саме медичне обладнання в Івано-Франківську область. Це вісім новітніших У З Д-апаратів, а також два цифрових рентген-апарати, які ми віддали в різні лікар, лікарні Івано-Франківської області. Також співпрацюємо із декількома, декількома медичними фондами благодійними. Це американські фонди, які надавали велику кількість ліків.
Посадовці та депутати обіцяють і надалі робити все можливе, аби покращити надання медичних послуг для українських захисників.